Тут у нас соя сорт Вінона. Є ще де-не-де листки. Йдемо буквально через пару днів її молотити. Стручків на цій сої досить багато. Сіяли ми тут сівалком СЗ 3,6. Під посів давали міндобриво Яраміла. І давали тут норму висіву десь в районі 160-180. Такі от тут пеньки. Бур'яну на цій площі немає. Тут ми працювали також напал супер. Давали гумат, силиконовий прилипач і коректор pH. Кропили від бур'яну тільки раз і з першого разу взяло.